Друзі, привіт! Після одного мого відео дуже багато приходило питань, як почати, що купити. Ось хочу відповісти і показати вам, з чого я починала. В одному сайті я купила ось цей молд, коректор від бульбашок та очисник для молдів, я їм ще жодного разу не користувалася. Ось це 200 гривень, плюс доставка новою поштою. І у нас в Харкові в магазині «Епоксар» я купила смолу 1,5 кг, був набор, барвники 7 різних кольорів і пігменти. Пігментів мені ще бачите, деякими навіть не користувалася. За ось цей набор я заплатила 1650 гривень плюс доставка. Для початку мені цього вистачило, а ще купила ось таку штуку, здається, 120 гривень в магазині, де продають кальяни. Все, дівчата, все інше ви можете взяти вдома. Палички можна взяти в будь-якій кофейні або на заправці ВОК, здається, я ці брала. Оці мішалки теж брала в якійсь кав'ярні. Мішаю в баночках пластикових, навіть не купую, дитина їсть сирочки. Тому, ну, ваги кухонні, так, треба їх, мабуть, купити, бо без них ніяк. Все інше, оці барвники, паталь, це вже все, потім оці всі глітери, це докуповувала набагато пізніше. Щоб вам просто спробувати, ось цього вам вистачить. Якщо будуть якісь питання, я буду з радістю відповідати. Пишіть, не соромтесь, я хочу, щоб дівчата, яких є мрія, могли свою мрію, щоб їхні мрії здійснилися. Бо в сьогоднішній ситуації це нам всім дуже потрібно.